Привіт, друзі! На зв'язку Metarealist. Сьогодні я хочу поговорити про передовий технологічний прорив всіх часів, постапокаліптичний вайб, що мав на меті залучити нових сталкерів, збагатити та доповнити історію нашого улюбленого всесвіту. Той самий піксельний монстр, який сколихнув всіх власників гаджетів та завоював серця користувачів 7.7, Ace and Base, Mobi та Jeans. Без вагань скажу, що це найочікуваніша мобільна гра серед справжніх сталкерів, його величність S.T.A.L.K.E.R. Mobile. Отже, S.T.A.L.K.E.R. Mobile – гра для мобільних телефонів на платформі Java Me у жанрі шутера від першої особи з елементами рольової гри, що розроблялася компанією Qplays на власному рушії та видана компанією Nomok Publishing. Компанія Qplays підписала ліцензійний договір, згідно з яким розпочала розробку проекту під брендом S.T.A.L.K.E.R. на платформі Java Me. Так, 17 березня 2007 року відбувся офіційний анонс. Представлено 6 скріншотів ранньої версії проекту та вихід гри був запланований на вересень 2007 року. Та 16 травня на офіційному сайті GSC було анонсовано поїздку компанії на виставку Electronic Entertainment Expo та згадано кілька наступних продуктів у всесвіті S.T.A.L.K.E.R. 11 липня було представлено трейлер, який був продемонстрований на виставці Electronic Entertainment Expo разом зі S.T.A.L.K.E.R. Чисте небо. 18 вересня було опубліковано прес-реліз про сюжет та особливості проекту. Вихід гри було перенесено на ту саму осінь 2007-го, коли сентябрь горів, а 5 грудня того ж року таки відбувся реліз гри. 8 січня 2008 року Qplays, щоб пожвавити інтерес до S.T.A.L.K.E.R. Mobile, публікує на своєму YouTube-каналі трейлер, присвячений виходу гри з кадрами ігрового процесу фінальної версії. Ігровий процес був повністю адаптований до кнопкових мобільних пристроїв. Гравцю доступні локації приміщень, підземних тунелів або відкритої місцевості, кілька таборів сталкерів з можливістю подорожей між ними. В них гравець може спілкуватися зі сталкерами, брати завдання або торгувати. У гру була введена повноцінна RPG-складова, що дає можливість поліпшувати здібності героя по мірі просування по сюжету. Для вдосконалення доступні чотири основні характеристики сталкера: влучність, сила, здоров'я та опір. Кожне з умінь підвищує поточний рівень гравця на 10% щодо базового рівня. Саундтрек представлений лише головною темою, яка грає в меню гри. Цікаво, що у версіях гри для телефонів Sony Ericsson є своя окрема тема. У трейлерах було використано композицію гурту Fire Lake, написану для S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. З приводу рушія, як я вже згадував, у грі використаний особливий рушій, розроблений Qplays разом із GSC Game World. Він дозволяв повною мірою оцінити можливості сучасної реалізації полігональних структур на платформі Java Me. При створенні рушія розробники намагалися, щоб системні вимоги гри були низькі і вона змогла запускатися і працювати на більшій кількості телефонів, починаючи з розширення екрану від 128 на 128 пікселів.
Існує безліч різних версій для телефонів з підтримкою тривимірного зображення і без. Це, наприклад, телефони від Samsung. Для телефонів, де підтримка передбачена, використовуються повноцінні тривимірні моделі та локації, а де її немає, використовуються псевдотривимірні спрайти. Також у грі реалізовано динамічне освітлення. Працює воно так: на локації змінюється кілька разів по колу текстура, тим самим створюючи ніби динамічне освітлення. Інші графічні ефекти також були реалізовані на високому рівні. Добре промальовані спалахи від пострілів, тіла знешкоджених ворогів приймають досить природні пози. Ігрові персонажі взаємодіють з гравцем, розмовляючи та торгуючи. Також персонаж може видати квести, віддати чи взяти якийсь предмет. Атакують NPC головного героя простим способом. Ховаючись за укриттями, вони намагаються вбити гравця, а коли головний герой їх помічає, вони ховаються назад. З приводу сюжету. Дії гри розгортаються у 2008 році, через 2 роки після другого вибуху на ЧАЕС. Головним героєм гри є стрілець, який на той час був ще військовим. Сюжет розповідає про становлення його як сталкера та знайомство з привидом. Так, група із шести військових, включаючи пілота, стрільця та командира загону на прізвисько Кеп, вирушає до зони на секретне завдання. Під час перельоту вони потрапляють під викид, внаслідок чого їх вертоліт, не долетівши до місця призначення, отрицательно приземляється в районі кордона. Прокинувшись, стрілець опиняється біля лісової дороги, де на землі лежать чотири особи, що не вижили, серед яких немає Кепа. Йдучи дорогою, стрілець зустрічає пару бандитів, а після перестрілки вирушає до найближчого табору сталкерів-одинаків. Отож, сталкери в селі новачків, ботанік, сталкер-торговець, Галош, Іржавий та Забор, чи нехай Паркан, сприйняли стрільця за чергового новачка, тому що він розпитував про свого приятеля Кепа, описуючи його як здорового, неголеного із великим шрамом на обличчі. Галош пропонує головному герою завдання. Отже, зачистивши АТП від бандитів, повернувшись із завдання, стрілець спілкується з лідером на прізвисько Іржавий, який обіцяє дати йому рацію замість допомоги. Виконавши завдання на півночі кордона вбити бандитів на лісовій дорозі, стрілець мав отримати рацію від Ржавого, але той посилає його на пошуки сталкера на прізвисько Свистун, який ніс Ржавому артефакт, але зник у каналізації. Отже, спустившись у каналізацію, стрілець зустрічає засідку бандитів. Пройшовши через колектори, він знаходить того самого пораненого Свистуна. Вилікувавши його аптечкою, вони разом повертаються до табору сталкерів. Та на знак подяки Іржавий дає стрільцю рацію, і той, налаштувавшись на потрібну частоту, використовуючи позивний Орел-7, зв'язується з головним командуванням позивний Гніздо. Ті повідомляють йому, що Кеп виходив з ними на зв'язок, але, на жаль, перестав відповідати і, ймовірно, потрапив у полон до бандитів. Отже, вони передають координати, де він востаннє виходив на зв'язок, і наказують головному герою вирушити до призначеної точки. Так стрілець вирушає на пошуки Кепа у таборі бандитів. Обшукавши всі кімнати, стрілець знаходить у кутку бази наляканого бандита, який кидає у бік свій автомат і повідомляє стрільцю, що Кепа востаннє бачили на звалищі в таборі сталкерів в ангарі. Стрілець прямує на звалище. Отже, у таборі на звалищі були Харя, батька, Крот та торгівець.
Розпитуючи сталкерів, стрілець розуміє, що у всіх є свої інтереси, тому просто так ніхто не допомагатиме йому. Лише Крот розповів про сусідні території, що межують зі звалищем. У Харі свої проблеми. Бандити чекають на момент обібрати сталкера. Батька хоче попити справжньої кави і накопичити на кавоварку. Харя пообіцяв стрільцю комбінезон найманця в обмін на послугу розібратися з бандитами. Стрілець неохоче, але погоджується, адже йому потрібно було серйозніше спорядження. Отож, йдучи по наведенню Харі, стрілець зустрічає на дорозі добряче озброєних бандитів. Ті, помітивши стрільця, поховалися за машинами та активно відстрілюються. Щоправда, вони були явно досвідченіші за тих новачків, з якими він стикався раніше. Повернувшись до табору, він отримав обіцяний костюм. Далі стрілець отримує нові завдання, під час яких він таки зустріне Кепа, та врешті-решт сюжет розгортатиметься доволі цікаво, я б сказав неймовірно, враховуючи, що це мобільна гра 2007 року. Отже, друзі, для самих витривалих, хто дивиться мої відео до кінця, я приберіг сюрприз у вигляді декількох цікавих фактів про гру. Трейлер для E3 2007 був зроблений повністю англійською мовою. Так, Сталкер іржавий називається Red. Це посилання до Редріка Шухарта, головного героя роману братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі». Один із сталкерів на кордоні, Ботанік, говорить монолог із фільму Тарковського «Сталкер». Тихше, та тихше кажу, ти чуєш? Чуєш, як тут тихо? Це саме тихе місце в світі. Було, коли квітник був дуже гарний, але його витоптав один сталкер, дикобразом звали. Витоптав і втік. Господи, навіщо людині квіти топтати? То як усе треба зненавидіти? Я вчителем його рахував, він очі мені розплющив, розумієш? Сталося щось з ним, зламався він. Роками людей у зону водив, а потім перестав. Та останній, найцікавіший факт, як на мене. Так, на звалищі та в барі двоє сталкерів згадують у розмові очкарика із залізним ломом на прізвисько Фрімен. Очевидно, що це посилання до серії Half-Life. Отже, друзі, тепер ми з вами ще більше обізнані в цьому неосяжному та прекрасному всесвіті сталкера. Та не варто думати, що це все. Ні, вас чекає незліченна кількість контенту по проектах та тому, що відбувалося під час їх розробки. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб, по-перше, бути в курсі найсвіжіших новин по Stalker 2, по-друге, разом із найпрекраснішим ком'юніті досліджувати факти по всесвіту Сталкера. Також тицяйте палець догори та діліться враженням з приводу мобільної версії гри. До речі, важливе оголошення. У вівторок, 11 липня, відбудеться ID Xbox Game Showcase, на якому є чимала ймовірність того, що нам щось покажуть по Stalker 2. Та звісно, з цього приводу буде стрім, тому обов'язково долучайтесь та будемо чекати нових матеріалів по Stalker 2 разом.